Іде зі школи. Ще в другий, перший клас ходив. І вічно за пазухою несе котеня. Кажу, ну де ти його видер? Мам, воно плакало, я забрав його. То, мам, там машина мамку їхня вбила, а вони двоє сиділи на дорозі, я їх подобрав. А ми жили ще у Житомирі да, на центральній вулиці, машина за машиною. Як мав друга, то він відданий йому було.
Він вже як мав, от, наприклад, друга, то він його мав і він мав бути такий справжній той друг. Він цінував дружбу, але він не мав так багато друзів. Ну, тяжко йому було сходитися з людьми. І так само на службі. От він їх мав пару, але він мав їх таких справжніх. Який собі був сам, у нього позивний був шаман. Його щось було запитатися, він, ну, типу, ну тобі то не треба. Ну так, такими якимось уривками, ну так, він не любив говорити про війну. Розповідати так само не любив. Хоча я там бачу якісь грамоти, якісь подяки. Ну, мама каже, що так, типу, якусь повагу мав і все, але щось він не любив такої публічності. Про сім'ю мріяв, одружитися хотів, дітей, будувався. Про нормальне життя він мріяв, розумієте? Щоб вже все було стабільно і спокійно.
Обикновенний день був. Я пішки з дому пішла до роддома, де й родила в 44 роки. Житомирська область, місто Черняхів. От у мене три сини і дві доньки.
Старший брат у нас Ігор, потім сестра Світлана, я, Максим і Олексій. Він п'ятий. Коли Олексій народився, мені було 18 років. Він для мене був більше, напевно, як дитина. Бо я його бавила, я його купала, мама себе там трошки недобре після родів почувала. Навіть коли я з ним гуляла з візочком, то дехто мене навіть питався, чи то не моя дитина. Мама мала тяжкі роди, направді, тому що він народився 4200 ніби, там десь 50 з чимось сантиметрів. Ну, великий він був. Принесли такого, ну, такий кругленький був, з таким носиком піддертим. Ну, любила я його дуже.
Дослухняний був, він не був таким забіякою. В садик почав ходити.
Кажу, що ти там у садіку навчився? Нічого. То я його і забрала, пожаліла, да й сиділа вже до школи з ним вдома. Букви вчила, віршики вчила. Друг друга помагали глядіть. Я на роботу ходила. Чоловік ще живий був, доглядав, помагав.
Я фактично його пам'ятаю переважно до року часу, який він був маленький. Ну, я вийшла заміж, йому був рік, коли я поїхала вже з дому сюди. Мама так все його навчила. Ми, от, наприклад, принесли відро води, поставили, бо ми воду з криниці носили. Рік часу дитині. Він собі прийшов, води як варто зачерпнув, напився, котлету в руку з'їв. Як дитина він був спокійний дуже. І він так в житті був дуже спокійний. Його вивести так, щоб він вже знервувався, то я не знаю, що треба.
Солодке любив дуже. Вже і взрослий був. І все одно з кожної зарплати йде з роботи. І зайде в магазин, купить солоденько, і тоді йде до хати. Свято було, кутю роблять. То я робила велику мискою. Бо він любив це так, ми по лосі, як кажуть, за столом набрали, що свято. А він, все, вже всі набрали, остальна моя. Сміялися з його все время теж. Учився. Ну, я не скажу, що він погано вчився. Ну, і відмінником не був. Математика в його хорошо йшла, і як він 9 класів кінчив, то він пішов на економіста. Ну, от, коледж. Потім пішов на економіста в університеті. Університет не закінчив. На четвертому курсі, в общем, з дівчиною посварились щось, і він покинув учобу. І я не знала цього. Та я не знала. Потім мені позвонили, що вашого Сахненко Олексія Миколайовича відчислено за непосіщаємость. От. І він собрався і уїхав у Яворів. Він сюди часто їздив, приїхав сюди, його тут заохотили, і він пішов на службу. Мої діти якось так, що геть усі на західну потягнулися. Іра їх, як вам сказати, як ото магнітом тягнула до себе. Дочка старша вийшла заміж теж сюди. І братів підібрали сюди.
Вже як він залишив інститут, мама ж дуже переживала. Ну, треба ж десь далі йти, вчитися не вчився. І мама почала говорити до мого чоловіка, до Олега. Типу, може би він пішов на контракт, може би він пішов в армію. І Олег каже, та добре, я дізнаюся. Він нічого не говорив, що я там не хочу, не буду, не це, ну нема питань, треба йти, я собі піду. Але щоб плани мав, що він там піде на все, то він таких планів не мав. Спочатку він як приїхав, підписав контракт, То він жив в мене. А потім йому дали кімнату в третьому містечку біля частини, і він проживав в гуртожитку. Він рік прослужив контракт, і почалося то АТО в 2014 році. І він практично постійно був там. Тоді в 17-му році, коли він звідси з 24-ї бригади звільнився, він, напевно, вдома був місяців, ну, можливо, 3. І потім підписав контракт в Житомирі з тим навчальним центром, відслужив там 3 роки, і потім знову повернувся в 24-ту бригаду. Він вважав її рідною, ту свою 24-ту бригаду. У 21-му році, в вересні місяці, він підписав знову контракт і виїхав десь в кінці вересня в Луганську область. Постійно він туди їздив. Він вивчився на водія БМП і вже їздив на БМП. А коли він вже був тепер сержантом, то він вже був командир бойової машини. У 2017 році він приїхав з дівчиною. Вона сама була з Лисичанського району, там з якогось села. Вони там просто стояли. Ну, і він там познайомився з нею. І він оце приїхав з тою Дашею і вирішив звільнитися. І поїхати додому. Він так і зробив. Він не одружувався, вони просто жили у нас вдома, у мами. Планували, будували, купували, ну, типу, все планували, як належить.
В техніці, між прочим, він дуже розбирався. Він ремонтував БМП, він мав успіх у цьому і вважався лучшим механіком.
Був в Луганській області, він там з вересня місяця був, з кінця вересня. І їх так само мали в березні поміняти. І вони їх не поміняли, тому що почалась війна. Перші місяці ми взагалі не набиралися. Ну, дзвоню йому і кажу: Льоша, де ти пропав, я тебе ніде нічого не бачу. Я вже забула, як ти виглядаєш. Сам себе сфотографував, скинув, каже, я тобі зараз фото скину, як я виглядаю. І за 2 дні його поранили. Я йому пишу, як ти, що ти, де ти? Він каже, все нормально, їду в Дніпро. Я сіла, думаю, як в Дніпро? Всі їдуть туди, а він звідти. І я знала, що в Дніпро везуть поранених. І пишу йому: Льоша, ти поранений? Ну, а він мені нічого не відписав. Потім пізніше відписав так, але поранення не складне, все добре. Мамі нічого не кажи, бо не буду з тобою розмовляти. Вони тоді десь були на позиціях і його поранили в плече, а такого батю, він з Дрогобича, він був тяжке таке поранення мав, Олексій його виніс звідти з того. Він мені так і сам тоді говорив, каже, що в порівнянні з 14 рік і тепер, то я взагалі не до порівняння навіть. Каже, ти навіть не уявляєш, що там зараз робиться.
Це осколком, тільки От сюди вход був, а там виход і розорвало плече було. А вже як він після ранення був, приїхав у Житомир, то я казала, що може останешся, ну ти вже навоювався, кажу, ну скільки мона, хай хтось іще. А він каже, а як я своїм хлопцям буду в очі дивитися? Я, каже, не це є. І він це є приїхав додому був. А як з хати виходив, уже уїжджав, то каже, мам, не переживай, я як дідушка. Я кажу, то дідушка всю війну пройшов, кажу, і додому вернувся. А він каже, я теж вернуся. Пішов, не захотів навіть, щоб його провели. Але перед цим він проїхав геть всіх, як ото чувствував. Ще я його не бачила. Він все время писав, казав, мамо, я можу трубку не взяти. От, я тобі це є з смс-кою. То він все время писав, мамо, у мене все добре. І так 24 числа остання була, а 30 серпня його вже не було. Іра перед цим мені позвонила, каже, Альоша геть усі речі прислав. Даже зубну щотку. А я кажу їй, чого? А вона каже, мам, я, каже, не можу тобі нічого сказати, ну, каже, вони так роблять, як чувствують, що не вернуться.
І буквально він рюкзак прислав мені числа, напевно, 24 серпня. Я так зрозуміла, що вони знали, що вони виходять, а вийшло так, що вони натрапили в засідку. Їх за 7 хвилин накрили всіх повністю. Ну, типу, його БМП стояло 20 метрів від ворожих окопів. Просто, просто впритул. І танк приїхав і під'їхав. Вони не бачили того танка, в них горіла вже гусінь. Вони не могли рухатись вже. Їх там троє було. Водій, навідник і Олексій, командир. Під'їхав і збоку, два вистріли зробив в БМП. БМП Шамана, тобі ж Олексія Сахненка відстрілювались до останнього, тому що він виїхав на саме перехрестя, розумієте? І так вже він перекрив і дав можливість тим відійти, тим хлопцям, що їх тоді вийшло з того бою. Ну, чоловік 120 точно вийшло, розумієте?
Мені сон був приснився. А я так дивлюся туди в двері. От. А там Альоша тільки так спиною до мене, а до окна. Такий сизий туман там, і він так ключі тако кидає.
Я йому казала, кажу, кажуть, що як загубиш ключа, то додому не вернешся. Кажу, не загуби його. І він мав ключі від хати. І мені приснилося, що він тако їх кинув назад тако. І з туманом ушов в окно. І я вже знала, що вже щось є. І я ж дзвонила, дзвонила і вже не могла дозвонитися до його. Але я нікому цей сон не розказувала. Надіялася, що може знов ранений, чи може щось це є. Ну. Мені приїхали та сказали, в Житомир. Я якраз з сестрою йшла з магазина. Бачу, стоїть військовий уазик. Я зразу поняла. Зразу. Я тільки подошла, кажу, хлопці, ви до мене. Один каже, ви Сахненко Людмила Вістовна. Кажу, да. І я зомліла зразу, зразу. Сказали спочатку безвісті пропавший. 8 місяців на поле боя не можна було достатися із-за окупованої території. 30 серпня він загинув, а хоронили ми його 29 квітня на слідуючий год. Ну, він згорів у машині. Хто його знає, чи він живим згорів, чи він контуженим. Отстрілювався до останнього, танк горів, а вони стріляли ще. А потім цей Олександр сказав, що всередині було 3 кучки попела. І все. Живим ніхто не вийшов.
Коли він зник безвісті, то фактично добре, що ми створили таку групу Новомиколаївка, їх там було 11 чоловік. І ми вже так переписувались, збирали все потрошечки. Ми знали, навіть я особисто скидала локацію, де знаходяться ті тіла, їздила в будинок воїна до Кутенка. І я його просила, щоб забрали ті тіла. Бо я боялася, то був листопад місяць, вони лежали вже там 3 місяці. Я там маю фотографії з БМП, з його БМП. Там нічого не було. І якби там впав сніг, я б не знаю, чи ми кого там знайшли. То ціле розслідування було того всього. І кожен сподівався, що там полон, але побратими говорили, що там полону не було. 28 квітня ми його поховали. Змінилося все повністю. Та коли загинув Олексій, ну, здавалося, що то вже, по-перше, ми його й шукали, і то все.
Ну, що гіршого бути не може. Спочатку в мене всі думки були за нього, як так сталося, чому. Я цілий час думаю, чи він знав, чи він відчував, що то він їде в останній раз, чи взагалі він щось відчув, а про що він думав, а кого він кликав. Думаю, як йому було в тому БМП. І таке відчуття, що ти не живеш, ти просто переходиш з одного дня на другий. І все. День минув, і слава Богу. День минув, і слава Богу. Єдине бажання, куди ти хочеш йти, то є цвинтар.
Кожен день плачу. Кожен день.